Панове офіцери, згадаємо базові навики володіння пістолетом. Добре? І виконуємо саму вправу. Добре, підходимо на вихідний рубіж. Стрільба з місця по нерухомій мішені в обмежений час в день. Дистанція до мішені 25 метрів. Кількість набоїв 6. 3 пробні, 3 залікові. Час на стрільбу 8 секунд. Бійці мають володіти коротким для того, щоб перейти на короткий, з длинного на короткий, тому що дистанція може сокращатися, набої можуть закінчитися, не встигаєш перезарядитися, але коли коротка зброя є, можна працювати спокійно до 25 метрів, до 25 метрів. Тому я вважаю, що володіння коротким обов'язково треба вводити на постійній основі. До лав бригади «Буревій» я залучився 21 грудня 2022 року. До цього був в добровольчому підрозділі. Мій покійний тато теж був в лавах МВС, да? І мені було цікаво займатися і цікаво потім на перспективу навчати людей, скажімо так. Це більше 30 років я зі зброєю. Мені 51, ну ось, приблизно так. З 2008 року я вже проводив заняття з силовими структурами, службами безпеки, які займаються фізичною охороною. Свій досвід почався з 2008 року. Ну, трошки володію ще ножем, скажімо так, ближнім бієм, да? Це теж було моє хобі. Тому і АК, і Форт, ПМ, неважливо, яка буде зброя, я володію досконало. Моє завдання – завоювати авторитет у цих людей, щоб вони в мене повірили, щоб вони розуміли, з ким вони працюють, що у людини є досвід, людина знає, що робить, як робити. Ну, ось в такому ракурсі до сьогоднішнього дня у мене не було питань з людьми, яких я навчаю. Всі поважають, слава Богу, значить, свою роботу роблю правильно. Повертаються хлопці з бойових, шукають мене і дуже вдячні за те, що були випадки, коли ті заняття, які я проводив з ними, спасли їм життя. Тому для мене це, мабуть, найбільша нагорода. Прихват зброї формуємо в кобурі. Три пальця на рукоять. Достаєте зброю, вона вже направляється в напрямку мішені. Паралельно землі. Варіанти досилання патрон-патронник. Три. Варіант номер один. Утримання затвора.
Толкаємо зброю вперед, постріл. Варіант номер 2. Утримання затвора. Толкаємо зброю вперед, постріл. Варіант номер 3. Те ж саме. Вперед, постріл. Ваш хват збоку виглядає ось так. Саме так, не так, не так. Зрозуміли? Інструктор – це викладач. На особистому прикладі показати, розказати, довести і має досвід викладання. Бо це дуже тяжко підбирати потрібні слова і так далі. Тому не кожен може бути інструктором. Він може бути гарним стрілком, але не факт, що він може викладати. 1, 2, 3, 4, 5. Зрозуміли? Увага! Гарфілд Бетмену.
Зв'язок, я повернувся.
Плюс. По моїй команді. Увага, зміна до мішені. Який був час? Оце на грані. Панове офіцери, нагадую, ця зброя центрального бою. Дистанція 25. Цілимось в центральну частину. Ось область краватки, бачите, да? Ось сюди всі три постріли. Не міняючи лінію прицілювання, не міняючи точку прицілювання. Всі три. Не треба робити один в голову, один в груди, один в пах. Всі три однаково, добре? Повторюсь, я 30 років зі зброєю. Коли певний час я її не тримаю, мій рівень падає. Рівень треба постійно тримати, тренуватись. Нема такого. Сьогодні він гарний стрілок, а завтра теж гарний. Ні. Це залежить від настрою, спала людина чи не спала, да? Чи був якийсь період часу, коли він відпочивав. Тому не буває так, що кожного дня я виходжу, коли стріляю, я стріляю однаково. В нашому відділі підготовки, да, скажімо так, кожен інструктор має володіти тими напрямками, які в нас взагалі є. Але він має бути фахівцем свого напрямку, розуміти медицину, розуміти топографію, розуміти. Якщо людина знає все, він не знає нічого. Тому фахівець свого напрямку і хай навчається медицині, хай навчається топографії, можливо, і до БПЛА, якщо є бажання, бо війна говорить нам про те, що, можливо, скоро буде тільки БПЛА, розумієте? Але всі напрямки, які є, ми просимо наших інструкторів проводити заняття. Я проводжу з ними по вогневій, да, по тактиці. Інші інструктори, допустимо, я залучаюсь на топографію.
Ще на медицину, ще на якісь напрямки. Треба, щоб було розуміння всього. Хоча б базове володіння цього напрямку. Бо знати медицину краще, ніж інструктор з медицини, я не буду. Але в певний час, коли це потрібно, як накладати турнікет, як зупиняти кров, я знаю.